Друзі, вітаю! Сьогодні дев'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Піднімаючись на схили гори Смерек, я по стежці зустрів ось такого красеня. Думаю, дай зазирну на першу таку трав'яну польову грибницю. А тут такий красень. Незважаючи на те, що засуха, тривалий час уже не було дощу. Це хороша звістка, друзі. Раз виріс такий гриб, значить, є надія, що сьогоднішня рибалка буде успішною. А йдемо ми сьогодні знову на вершину гори Смерек. За лісовими, смерековими, білими грибами. Попереднього разу я декілька разів туди ходив і щоразу приносив звідти по вісім, по десять кілограм відбірних білих грибочків. А зараз уже на підході, тільки зайшли в ліс. І от такий красень. Нога тверда, гриб хороший. Спека плюс тридцять, зараз друга година вже після обіду. Що ж, йдемо далі. Ну що ж, ми вже в лісі, на схилах гори Смерек, майже на вершині. І перше, що ми бачимо, доволі сухий ґрунт. Е, позавчора в нас падав трошки дощик, але, як бачимо, тут у лісі це майже не відчувається. А ось і перша знахідка наша, такий білий. Що ж, трошки його шапочку щось погризло, але нога тверда. І думаю, це тішить, що гриб і ще здорова, принаймні нога. Чути десь далеко ворконить, десь може бути і гроза, але не знаємо. Побачимо, йдемо далі шукати.
Ось такі хмари, і звідти гримить. Ну то далеко. Синоптики дощу нам не обіцяли. І я думаю, що буде сьогодні без дощу. Хоча хто зна, побачимо. Йдемо далі. І отут зазирає такий красень там, бачите? Давайте йдемо до нього. Ну тут ліс не сильно густий. Можна легко пробратися. От так росте. Що це в нас є? Білий? Так, це є білий. Але вже в такому досить, досить поганому стані. Я думаю, що цього ми не будемо брати. Ні, цього ми не будемо, це хробачливий. Ну що ж, залишимо його. Хай висіває спори, поки його не знайде, можливо, білочка або інша якась тваринка. Йдемо далі. А от іще одна знахідка. Ось такий красень. Ну, цей непоганий ще. Ще ніби в доброму стані. Забираємо, буде на сушку. Йдемо далі. От так завалено всяким гілками, стовбурами із давно поваляних молодих смерек. А серед них отак замаскувався грибок. Білий, здається. Так, білий гриб. Нога в ньому не в доброму стані, але шапинка ніби непогано виглядає. Що ж, перевіримо. Якщо добре, заберемо, якщо ні, йдемо далі. Побачимо. Все ж таки ніби наближається гроза. Все більше і більше чути грому. А в нас така знахідка. Такий красень тут є. Ого. Ого, ого, ого. Ну це да. От такі схили, друзі. Ну що вдієш? Якось я не втримав корзину. Недобре її поставив. Але там бачимо ще одного красеня. Візьмемо його спершу. А такого гарного гриба. За ними я такими схилами ішов. Ну що ж, В корзині, звичайно, нічого. Ну, це непоганий, за цим варто було йти. В корзині нічого, але е, грибочки могли покришитися. Надіюся, нічого, там ще багато грибів не було. Рухаємось за ними. Ой, таке буває. То вже почистив. Ну що ж, йду позбираю. Будемо далі йти. Що ж, позбирав я грибочки. Шапинки на деяких поламалися, ну то нічого страшного. От. І недаремно корзинка покотилася вниз. Тут бачите, що внизу є? Там внизу знову якийсь гриб зазирає. Ідемо дивитися. От такий. Вже, може, і старенький. От цей вже старенький, друзі. Цей вже все, шкода. От бачите, якому він стані. Цього залишимо. Але будемо дивитися ще. Він не може бути один, може бути біля нього ще десь братик. Але треба його спершу знайти. Спробуємо, пошукаємо, подивимось. А от і братик. Значить, все ж таки росте. Гарний. Заберемо. От так, друзі. Такі знахідки вже у нас є в корзинці. Рухаємось далі. От гроза, схоже, може все ж таки й бути. Існує така ймовірність, чомусь я в ту вірю. Тому що хмари вже ого, які. Вони чомусь ростуть. Ну, не знаємо. Синоптики ніби дійсно не обіцяли на сьогодні нам ніяких гроз у моїй місцевості, принаймні. Я дивився на декількох сайтах, ніби не обіцяли. Ну, але то прогнози. Насправді, як буде, побачимо. Я би дійсно зрадів, аби був дощик. Гриби би пішли набагато рясніші і кращі. Хоча й так зараз гриби чистенькі, незважаючи на те, що дощу вже тривалий час нема. Гриби досить хороші. Що ж, тут грибниця теж. Позазираємо. Получиться так наживо подивитися. Ніби не бачимо нічого. Ну, нехай. Йдемо далі. Щось буде цікаве, будемо включати. А от він де. Під такою смерекою сховався. От такий красень. Ще листочок на ньому. Гарно він тут росте. Подивимося, в якому він стані.
Ну що ж, ще ніби й непоганий стан. Берем. Здалеку дивився, ніби маслюк. Але шапинка якийсь підозріло не маслюковий колір має. Якщо підійшов ближче, дивлюся, що то є. Білий, але вже старенький. Вже все. Йдемо далі. Ставимо корзинку, бо є знахідка. Ось такий красень. Бачите, який. Виріс тут біля смереки. Це у нас підосичник. І хробачливий. Ех, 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 ех. Так, біля корзинки у нас є молоденький підосичник. Його зараз заберемо. А тут є ще один, бачу. І це не підосичник. Бачите, як вони тут ростуть. Біля червоного мухомора такого виріс білий гриб красень. Гарно він виріс. Гілочку відзабер... відзаберемо від нього. Ого. Ого. Ого, ногу прийдеться приламати, напевно. Так. Нога чистенька. Гриб іще в доброму стані. Друзі, заберемо. Будемо його сушити дома. Так, а що в нас там далі? Це якась сироїжка. От сьогоднішня наша грибалка під звуки грому. Давно такого грибалки не було, щоб так чути грози. Йдемо далі. Там він уверху. От, бачите, який красень там зазирає. Але він високо. Що ж, корзинку залишимо. Схил от який орієнтовно. Підемо за ним. Перевіримо, що там за гриб. От ми біля тебе, друже. Але файний. Файний гриб. Забираємо. Маю надію, що не даремно я за ним ішов. Хто зна. Приламали все ж таки ногу, нога міцно тримається. Шапинка буде добра, а нога може бути хробачлива. Що ж, йдемо далі.
Ого-го-го-го, яка краса, друзі. Та ви що. От такі два красені. Ой, гілки заваджають нам трошки. От такі два грибочки білі. Коричнева шапочка. Берем. От гроза. А гриб гарний. А в якому стані цей красень? Теж. То видно, що гриб здоровий. Нога така потужна. О. Ви бачите, оце жовте ми відріжемо. А так гриб, ну не знаю, є місця такі, що може він і в питання до нього буде. Але перевіримо. Надіюся, що щось із нього виберемо. Йдемо далі. А от іще один зазирає. Цей який? Файний, чистенький. Берем. Тут Джеррі бігає. А тут іще один. І цей, здається, молоденький. Так. Файний білий грибик. Цього забираємо обов'язково. Краса. Краса. І рухаємось далі. Корзинку залишив. Спустився трошки нижче, щоб показати вам цю красу. Ви бачите, який гарний. Забираємо. У, тут нога тверда. Гриб прекрасний. Нога дійсно тверда. Але він не один. Тут поруч є ще й братик у нього. Дивіться, який файний. Молоденький білий гриб. Ну що, Джеррі, є дві знахідки. Йдемо далі. Ви його бачите? Знизу я його побачив здалеку. І рухаємося до нього дивитися, що за гриб, в якому він стані. Фух. Так. Гриб білий. Нога ніби тверда. Гриб такий вже досить старенький. Хм.
Будемо дивитися. Йдемо далі. А от іще один красень, друзі. Ось такий гриб. Файний. Бачите, як у нього по краях шапинка така біла полоска. Гриб зрілий, але гарний. Забираємо. І йдемо далі. А, тут я Джеррі не просто присів, а аж приліг. Звичайно. Він бачить, що цього точно ми не пропустимо. От такий гриб. Не знаю, в якому цей стані. Давайте дивитися, друзі. О, нога, бачимо, хробачлива. Ще перевіримо шапку. Це ти, друже, самий? Чи в тебе ще десь ховається братик? Подивимося. Цей хробачливий увесь. Залишаємо. Що ж, шукаємо далі. Ну що, Джеррі, ще одна знахідка. Наступна там. Рухаємось до неї. От так він тут росте. Бачите. Теж вже такий немолоденький білий гриб. Трошки погризла йому шапку. Думаю, білка то була. І теж не знаю, в якому стані. Ну цей ще ніби непоганому. Візьмем. Йдемо далі шукати. Ай, бо сте файні. Дуже файні. Ви бачите, який зазирає там гриб. Так, а це збоку що? Це збоку теж був. Ну, цей, цей загнив. Не була му доля вирости. Йдемо дивитися з цього красеня. От такий. Може, із нього нич. Напевно, що нич. Так і є. Шкода. Так, ну то це не все. Ще там видів одного. Лежень. Ну, сись може і, сись може і буде. А ну, дивимося його. Перевіримо. Хто знає, може і буде щось.
Йой-йой-йой. Аж шкода на нього дивитися. Все, своє віджив дідик. А там іще я вижу. Ми йдемо до них. Йдемо до них. Хіба це такі самі, як всі? Хробачливі, чи може, чи може ліпші? Один може і ліпший. О, сись ще найби був, все файне. А братик твій який? Не знаю навіть. Може буде щось, шапка може і буде. Забираємо. І йдемо далі шукати. А от і наступна наша знахідка. Привернув мою увагу отой червоний мухомор. Його я здалеку побачив. Такого красеня. Біля нього щось ще червоніє бачу. А це такий підосичник. А ну хоч чи чистий він? Може й чистий. Не дуже. Але найбільш цікава знахідка то це ж таки цей білий. Бачите, який він. Цікавий. Цікавий гриб. О! Нога тверда. Ой, тут тверда нога. Мав би бути здоровий. Побачимо. Йдемо далі шукати. Так. Красуні цього ставимо. От такий молоденький пупчик стерчить. Та й такий ні в року. Ого. Це файний. Це гарний гриб. А ну що ж, Джеррі? Трепетівець файний. Червоноголовець, підосичник. Різні назви, гриб один. Ідемо далі. Хмара геть насупилися. А під смерекою ми бачимо іще одного красеня. Та ще й якого файного. Ось такий мені ся люблять. О! Гіменофор дійсно білий, справжній білий гриб. А яка шапинка, ви собі просто не уявляєте. Ніби іній на ній, або попіл. Так притрушена попелом. Краса. Не знаю, як камера передає оту красу. Надіюся, що добре передає. Що ж, йдемо далі.
От і наступна знахідка. Отакі два. Теж вже не молоді білі гриби. Один і поруч другий. От такі. Тоже не знаю, чи буде з них щось. Будемо дивитися. А от і чергова, друзі, знахідка. От такий красень. Забирай. Білий гриб. Білий. Вон глибоко. О, бачите, наскільки він глибоко рос. Десь ось глибоко з-під стилки і щетина. Ах, гриб ніби файний. Цього забираємо. Йдемо далі шукати. Що ж, Джеррі? Є знахідка. Ось така. Бачите. Тут такий красень. Тут. І там. І знову немолоді білі гриби. Вмикаємо, дивимося. Цього погризли трошки шапку слимаки. Ну, ще так гриб добрий. Візьмемо. Дивимось наступного. От такий. Файний, ніби. Тоже трошки погризений. Ну, цей навіть не знаю. Цей навіть не знаю, що й казати. Надламаю трошки шапинку і подивлюся. Напевно, що нічого з нього не буде. Ні, це вже все. На жаль. Цей молоденький, теж м'який. Посуха свою справу робить. Так, може цей? Теж, напевно, ні. Ні. То все. Навіть не чіпаю. Що ж? Із трьох один в корзинці. Йдемо далі. Там червоний муримух бачу. Тут червоний. За ним пантерний. І там є ще щось. Йдемо ближче. Муримухи нам не так цікаві, як не пантерний, не червоний. А от білі отакі можуть бути іще в доброму стані. Хто його знає. Треба дивитися. Ого, нога тверда. О! Ну, бачите, нога чистенька. І гриб міцний.
Що ж, будемо над ним працювати. Гадаю, щось та й виберемо. О, ого, гримить. Може бути дощ, друзі. Схоже на те, що буде. Йдемо далі. Що ж, друзі, повертатися ми з Джеррі вирішили іншим маршрутом із грибалки. Тут от такі потужні ялиці. От зараз я до неї підійду. От поставлю корзинку з грибами. От бачите, яка це ялиця. І тут таких повно. Такий праліс. Через нього ми будемо повертатися, потім спустимося вниз. От Джеррі знає стежку. Бачите, одні смереки сохнуть, другі ростуть, між ними росте бук, а знизу молоденькі смереки ростуть. От такий праліс. Деякі дерева вже давно гниють, бачите, тут лежить дерево, з нього майже нічого не лишилося. Таких лісів вже мало. Але ще кусочки, кусочки лишаються. Йдемо далі. Там вже сіріє вершинами гір дощ. Ну що ж, друзі, ми будемо на цьому сьогоднішню нашу прогулянку завершувати. Повертаємось додому. Я так розумію, що дощик може добереться і до нас. Це було б чудово. Всім дякую за перегляд, друзі. Бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Сто раз знайти більше грибів, як ми знайшли сьогодні. Сьогоднішній у нас такий результат. Корзинка не повна, але й не порожня. Ну, майже, майже наповнили корзину білими грибами. Хоч молодих і небагато, але якщо буде дощ, будуть і грибочки. До зустрічі, друзі!